Акації взагалі не було. Це викачали трошки липи, з квітами теж не чисто. І різнотрав'ячко. Ціна 140 баночка, 280 півлітрова. Квітковий пилок 45, 100 грам 45. І 100 грам соти 35 гривень. Віск получається по 500 гривень кілограм. Це називається забрус. Це воскові кришечки, там прополіс і молодесенький віск. Баночка майонезна коштує 50 гривень. Стоїчка прополюса. Прополіс, настойка прополюса. 200 гривень.
Ось такий мед, ось цей з лісу квітковий, 280 гривень, літрове відеречко. Це дуже гарна ціна. І він корисний дуже, і дуже смачний.
Такий смачний, що просто прийшли.
Ми вчора купили і сьогодні, бачите, знову прийшли.
Холодний був травень, холодний був червень, і тому мед в цьому році буде дуже дорогий, бо його мало. От. Це по-перше. По-друге, ви вже бачите, що зараз робиться. Вся лівобережна Україна, там фермери практично не можуть займатися пасічництвом.